Ну, а далі традиційно будемо говорити про оборону, чи з'явиться в Україні протидронний купол та чи ладна Росія атакувати країни НАТО. Про це і не тільки будемо говорити із військовим оглядачем. З нами на зв'язку Вадим Кушніков. Доброго ранку, пане Вадиме, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з інформації про томагавки, тому що Трамп нібито розглядав варіант передачі Україні цих крилатих ракет. Це ті самі, та, якими нещодавно атакували цілі в Ірані. Про це Вашингтон-Пост написав. І у мережі активно обговорюють, що ці ракети можуть дістатися до Москви чи Петербурга. Наскільки реально, що нам їх дійсно дадуть, це по-перше. І по-друге, враховуючи, що це ракети морського базування, ще питання, звідки ми їх будемо пускати?
Так, дійсно, до цієї інформації треба відноситися з певною стриманістю, оскільки самі тактико-технічні характеристики цієї крилатої ракети, вона буває не лише морського базування, також є модернізації та модифікації для застосування з літаків стратегічної авіації, але вони застосовуються з літаків, які є виключно на озброєнні Америки.
Мгм.
Це літаки Б п'ятдесят два та Б один Б «Лансер». Що стосується її наземної компоненти та можливості, то дійсно ще у вісімдесяті роки були розробки, які були розгорнуті в Західній Європі та Великій Британії. Саме мова йде про бі джі ем сто дев'ять джі, але вона була розроблена виключно у ядерному виконанні, але вже після закінчення холодної війни став запит від американських військових, щоб дати можливість розширити потенціал застосування цих крилатих ракет. І в двадцять другому році був розроблений комплекс «Тайфун», в двадцять третьому році він пройшов випробування, і вже станом на двадцять четвертий рік один такий комплекс є на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки, але тут слід зауважити, що це поки що один такий комплекс. Що стосується його потенціалу для експорту, то поки що дві країни висловили зацікавленість в цій системі, це Філіппіни та Німеччина.
Мгм.
Що стосується потенціалу та можливості передачі їх Україні, то тут дійсно треба відноситися з певною стриманістю до таких можливостей.
Мгм.
Ну, дивіться, обіцяна Америкою зброя, вона критично важлива для захисту від російських ракет. Але Україні також необхідно ефективно протистояти масованим атакам дронів, які несуть серйозну загрозу через свою чисельність. Ну, ми це бачимо ледь не щодня. В зв'язку з цим Володимир Зеленський анонсував розгортання масштабного виробництва дронів-перехоплювачів. Але скільки часу, на вашу думку, це може зайняти? Які перспективи у цього проєкту? Чи можемо ми говорити про створення протидронового купола? Ну, можливо, так. Чи це все ми попробуємо і зрозуміємо тільки з часом?
Ну, саме в такому буквальному сприйнятті купола, враховуючи тактико-технічні характеристики дронів-перехоплювачів, не буде. Це буде точкова оборона, це захист критичної інфраструктури, це захист наших великих міст. Що стосується анонсованого проекту, то перевага заключається в тому, що роботи та напрацювання по дронах-перехоплювачам вони почалися не вчора. Ми бачили успішний проект «Дронопад», який стартував у двадцять четвертому році проти саме розвідувальних Б П Л А противника. Вони також масштабуються та модернізуються для того, щоб ефективно протидіяти таким загрозам, як російські ударні дрони типу «Шахед». Тож ми можемо побачити, що це не займе досить великий час, але я думаю, що все одно мова йде про декілька місяців для того, щоб обрати саме е, ті рішення, які найкраще зарекомендували себе в таких задачах, та масштабувати їх виробництво.
Угу. А скажіть, будь ласка, нас ще цікавить, ми з колегами говорили, є таке питання, а от як ці дрони будуть збивати шахеди, да, ці дрони-перехоплювачі? Тому що зараз є вогневі групи, які там відстежують цей шахед і збивають його в максимально безлюдному місці, наскільки це можливо. А як буде працювати цей дрон, уже відомо? Тобто він просто наздоганяє шахед і лупить його там, де наздогнав, чи буде все ж таки якийсь алгоритм?
Тут треба відштовхуватись від того, що дронів, які заточені під протидію та перехоплення ворожих ударних дронів, їх досить велика кількість як за типом застосування, так і за вагою бойової частини, а також ефективною дальністю перехоплення. Що стосується класичному розумінню дрону-перехоплювача, то це дрон, який на зустрічних курсах буде вражати бойовою частиною цей дрон для того, щоб він не долетів до визначених цілей. Також є концепти та вже практичні моделі для застосування, коли є великий дрон-матка, який несе дрони-перехоплювачі, і вони можуть на вздогінних курсах також знищувати ці загрози. Тож, концептуально, якщо ми беремо тактику застосування, однією з можливих це може бути ланцюжок у складі тих же самих мобільних вогневих груп, які будуть детектувати, запускати дрон-перехоплювач, і він вже буде ефективно вражати ціль.
Давайте ще про те, що Франція у своїй новій оборонній доктрині а, готується до а, великої війни в Європі. Ну, принаймні попереджає про ймовірність через загрозу з боку Росії. Та? І о, Не тільки про Україну йдеться, а йдеться про те, що може бути агресія проти Молдови, агресія на Балканах і навіть на країни НАТО. А чи реально в Росії, ну чому таке пришвидшення йде? Навіть оборонні витрати, які вони планували збільшити до тридцятого року, зараз вони будуть збільшити до двадцять сьомого. Чи дійсно в Росії, яка ну фактично виснажена війною в Україні, є сили атакувати кудись далі? Ну і, в принципі, враховуючи факт стагнації російської економіки і те, що підтримка тільки від Китаю, чи може Росія, в принципі, зараз здійснити акт агресії на будь-яку з країн НАТО?
Ну, почну з останнього. Росія користується підтримкою не лише з боку Китаю, а ми бачимо, що левова частина боєприпасів вона зараз постачається з Північної Кореї.
Ну так, К Н Д Р.
Що стосується потенціалу росіян для ведення додаткових агресивних дій в Європі, то тут, я би сказав, є питання співрозмірності засобів. Ми бачимо, що станом на зараз Сили безпеки і оборони налічують понад один мільйон, а Сили безпеки і оборони України налічують понад один мільйон захисників. Якщо мова йде про Європу, то вони станом на зараз живуть за стандартами мирного часу, і, відповідно, там сили не відмобілізовані. І враховуючи те, що росіяни вже давно застосовують тактику асиметричних воєнних дій, то застосування активне розвідувально-диверсіонних засобів та груп, саботажу, ведення операцій в кіберпросторі.
Угу.
Це все те, з чим Європа стикається майже ще, майже чи не кожного дня. Тож, дійсно, ми бачимо, що і Німеччина, вона готує власні підприємства, власний цивільний сектор та сектор громадської оборони для того, щоб протидіяти можливим великим зіткненням з росіянами. Також країни Балтії та країни Скандинавії, вони досить тверезо оцінюють загрози з боку Росії, які вони саме зараз створюють на Балтиці.
Угу.
І це все є, скажімо так, відповіддю на ту політику та ті дії, які провадить Росія.
Угу. Почули. Пане Вадиме, дякуємо вам дуже. Військовий оглядач Вадим Кушніков був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.